Один старий чоловік мав два великі відра. Кожне з них висіло на кінцях коромисла, яке він носив на плечі. Одне відро було тріснуте, а інше ідеальне. Під кінець довгого шляху від струмка до будинку ціле відро залишалося повним, а тріснуте було заповнене лише наполовину. Цілих 2 роки це повторювалося день у день. Старий приносив додому тільки 1,5 відра води. Звичайно, ціле відро пишалося своїми досягненнями, а ось бідне тріснуте відро соромилося свого недоліку. Воно було геть нещасливим, оскільки могло виконувати своє призначення лише наполовину. Його уявна надумана неспроможність тривала 2 роки. І ось одного разу біля джерела відро звернулося до старого. Мені так соромно за себе, тому що через тріщину в моєму боці вода весь час виливається дорогою на землю. Старий посміхнувся і відповів: Зате квіти зростають саме на твоїй стороні стежини, а не на стороні іншого відра. Я завжди знав про твою ваду, тому й посадив квіти саме з твого боку дороги. І щодня, коли ми йдемо додому, ти їх поливаєш. У кожного з нас є своя особлива вада, але саме ці тріщини і недоліки роблять наше спільне життя таким цікавим і цінним. Приймайте людей такими, які вони є, і шукайте в них лише гарне. Звертаємось до всіх тріснутих відер. Вдалого вам дня і не забувайте вдихати аромат квітів на вашому боці дороги.